Друзі, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас на продажу Ford Fusion 2015 року. Автомобіль має двигун 2,5 літра, газ, бензин на автоматі. Машина приїхала з Америки з мінімальним фронтальним пошкодженням. Наразі встановлено Full LED оптика. Також в протитуманках стоїть LED лампа. Досить багато світла в порівнянні з заводськими лампами. Ось такий гарний срібний колір. Зимова резина 16 Nokian. Також встановлена задня діодна оптика. Автомобіль в класному технічному стані, повністю обслугований. Салон у нас з тканини, склопідйомники всіх вікон, електропривід дзеркал з підігрівом, електропривід передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, майже 210 тисяч кілометрів у нас, мультимедіа, також присутня камера заднього виду. Електроручник. Задній ряд сидінь. Також достатньо багато місця, звичайно, з підлокотником та підстаканником. Оглянути дане авто, зробити тест-драйв ви можете по адресі: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне авто.